Сьогодні буду говорити з вами про здоров'я, тобто як не хворіти. Або якщо захворіли, як вплинути на першу причину, тобто тема здоров'я в цілому. Я з величезною повагою ставлюся до молодих людей, які ще цілком здорові, але займаються пошуком методів профілактики, турбуються про своє здоров'я, про здоров'я батьків, близьких. У значній кількості випадків люди мають хвороби через невміння доглядати за собою, прислуховуватися до себе, до свого організму, адже цьому не вчать в школі. Чому я сьогодні ділюся своїм досвідом? Тому що вже протягом двадцяти років, з яких чотири роки професійно я займаюся вивченням питання збереження здоров'я, і разом зі своєю сім'єю слідую цій концепції. Зараз мені п'ятдесят три. Більшість свого життя я слідую цим правилам. Я не претендую на звання гуру, але вважаю, що варто ділитися своїм досвідом та результатами з тими, хто готовий дослухатися та відкритий до покращення якості свого життя. Моя задача – передати корисну інформацію та навчити бажаючих користуватися методикою, за дотриманням якої слідує результат, підтверджений не лише візуально, але й діагностично. Отже, це тема комплексного підходу до здоров'я. Є вираз, який я колись почула – діагнозів не існує. Коли я його проговорюю, на мене дивляться здивовано. Насправді вони є, але немає сенсу на них впливати. Можна облегшити стан хворого, але якщо людина хоче бути насправді здоровою, має розуміти, що у будь-якого діагнозу є першопричина, і їх кількість доволі обмежена. Якщо ми говоримо про організм як одне ціле, а не суму окремих частин, то він складається з дванадцяти систем. Системи, в свою чергу, складаються з органів, органи з тканин, а тканини з клітин. Тож до здоров'я свого організму потрібно підходити власне комплексно та розуміти принцип відновлення клітини. Що таке комплексний підхід? Якщо уявити, що ми – це великий акваріум, який наповнений на сімдесят відсотків водою, а наші клітини – це рибки, що плавають у цій воді, то яка ця вода, які умови ми створюємо в цьому акваріумі? Чи отримує кожна клітина поживні речовини? Чи виводяться токсини регулярно, чи налагоджений цей процес? Коли ми не п'ємо правильну воду в потрібній кількості, вживаємо слизоутворюючу їжу, коли змішуємо білки, вуглеводи, не чистимо цей акваріум від паразитів та розводимо там болото, що стається з нашою клітиною? Вона занедужує, бо знаходиться в отруйному середовищі, і це ми одразу відчуваємо на собі.
Почнуться головні болі, проблеми зі сном, хронічна втома, проблеми зі шкірою та волосся. Коли організм починає давати збій, ми намагаємося впливати на наслідок, але насправді ми маємо виявити і вплинути на першу причину. Ключовим моментом підходу в західній медицині є такі умови: розділити людину на запчастини та вручити окремому спеціалісту. В той же час медична система Сходу розглядає організм як цілісну систему. Це перший принцип у концепції здоров'я. Другий – це відновлення клітини. Важливо запустити правильний процес, створити сприятливі умови, і клітина відновлюється. Коротко зупинюся на основних факторах. Перше – це психологія, вода, їжа. Психологія – це розуміння людини, для чого вона робить ті чи інші речі. Наприклад, у людини болить голова, вона йде в аптеку, купує знеболюючі, наприклад, анальгін чи аспірин. А для чого? Тому що нашій голові не вистачає цих речовин, аспірин води в кров не додасть, щоб її розвести. Ще таке, у людини токсичний запах поту. Вона користується дезодорантом, який закриває вихід лімфи і заганяє ці шлаки назад у середину, накоплюючи це все роками. Усе це відноситься до психології. Коли людина підходить до мене з подібними проблемами, я рекомендую розібратися у цьому, переглянути відео, які я їй даю. Введи в Ютубі Ольга Бутакова і обери тематику, яка тебе хвилює. Наприклад, чому високий тиск, чому болять суглоби. Розберися з цим. Я не хочу бути в ролі цілителя. Бери програму, вона тебе вилікує. Такого не буває. Це не панацея. Тобто психологія – це зміна мислення, і тільки потім ми обираємо програму оздоровлення та відновлення. Перший фундаментальний момент – це тема води. Тут два нюанси – кількість, якість. По кількості фізіологічна норма – це тридцять грам на кілограм ваги. Чому це так важливо? Рекомендую переглянути відео Ольги Бутакової, де є багато цікавих тверджень щодо води та хвороби обезводнення. Це академік ПРИОН, яка ділиться своїм професіональним досвідом, її ролики уже набрали мільйони переглядів. Суть питання в тому, що буде з людиною, яка не допиває потрібну кількість рідини. Професор Ольга Бутакова розповідає про проблеми, які виникають на фоні хронічного обезводнення організму. Адже кров – це ріка, яка має текти. І якщо не вистачає рідини, вона загущується і стає наче кисіль, густа і погано переносить кисень.
А в свою чергу ми втрачаємо енергію. Наступним піднімається артеріальний тиск, щоб просунути цю кров далі. А що наша лімфа? Лімфа – це каналізація, яка також застоюється через брак води. Не випиваючи достатню кількість денної норми води, яка служить розчинником і транспортним засобом, ми поступово отруїмо свій організм. Першою ознакою такого отруєння є відчуття легкої нудоти під час вживання води. Це відбувається через те, що токсини в кишечнику змішуються з водою і потім всмоктується нашим організмом ця вода. Так людина отримує головний біль і загалом погане самопочуття. Говорити про важливість води стало моєю місією. І компанія, з якою я співпрацюю, це компанія Coral Club, має девіз «Напоїти весь світ водою». Важливо передати культуру споживання води, навчити, яку саме воду потрібно пити. Отож, ми переходимо до теми якості води. Є поняття «хороша вода», яку ми беремо з джерел, керниці, і є розуміння «жива вода». Це абсолютно різні води. Жива вода засвоюється нашою клітиною, виносить з неї бруд, токсини та заносить щось корисне. Це слаболужна, структурована, з правильним мінеральним складом. На жаль, така вода є у декількох місць тільки світу. Компанія Coral Club отримала ексклюзивне право на дистриб'юцію продукту Coral Mine, за допомогою якого ми маємо можливість пити живу воду повсякденно. Це чистий дар природи, подрібнений білий корал санго, який повністю замінює біологічні якості води. Ми отримуємо воду, яка є на найкращих курортах в світі. Я завжди говорю, спробуй і переконайся. Через деякий час отримаєш певні результати. Станеш енергійнішим, виносливішим, особливо в спортзалі, покращиться сон. Ось що робить правильна вода. Але це мій вибір. А вам вирішувати, чи довіритися моїм словам, чи зробити свій висновок. Можливо, ви чули вислів «закислений організм». В тисяча дев'ятсот тридцять другому році Нобелівську премію отримав Отто Варбург за те, що довів, що ракові клітини не розмножуються в лужному середовищі. Він довів, що все, що веде до хвороби, це грибки, паразити та онкоклітини, вони не живуть в слаболужному середовищі. Почуйте це зараз. Усвідомивши це, ми можемо продовжити своє життя та позбавити себе безліч проблем зі здоров'ям. Я деколи запитую, паразити – це причина чи наслідок? І чую відповідь – причина. Взагалі це наслідок. Це наслідок закисленого організму, якщо ми утримуємо, образно сказати, болото всередині нас, то там завжди буде живність. Отже, потрібно утримувати в цілому правильне середовище. вісімдесят процентів їжі – це їжа слизоутворююча, яка закислює наш організм, особливо м'ясо. Взагалі, лужних продуктів дуже мало, тому організм тратить багато енергії на те, щоб їх якось адаптувати. При цьому вимивається кальцій, магній, калій, натрій, всі лужні мінерали. А потім випливають результати. Слабкі суглоби, серце, втрата енергії. Звичайно, ми продовжуємо жити, їсти, пити не завжди правильно. Яким же чином людина може допомогти собі, щоб досягнути оптимально правильного способу життя та міцного здоров'я? Необхідно проводити регулярні очисні програми. Це самий правильний та ефективний шлях до здоров'я. Регулярно – це раз на півроку. Потрібно проводити очистку. Не тоді, коли вже відчуваєте крайній момент, а заздалегідь. До появи перших симптомів, таких як болить голова, поганий сон, надлишкова вага, банально поганий запах поту і багато іншого. Ми очищаємо організм де? Це шлунково-кишковий тракт, це лімфатична система. Ми очищаємося від бактерій, грибків, паразитів. Це комплекс, який регулярно нам потрібно робити. Ви не уявляєте, які хороші відгуки я отримую від людей, що пройшли очисну програму. Вони діляться своїми результатами, отримали легкість, покращився настрій, додалася енергія, зовнішній вигляд змінився. А зменшення ваги – це наслідок винесеного, власне, оцього бруду з нашого організму. Коли ми налагоджуємо усі ці процеси шлунково-кишкового тракту, ми отримуємо результат. І останнє, найголовніше. Ми зрозуміли для чого, а тепер треба розуміти, як, чим ми можемо допомогти своєму організму. Існують укомплектовані програми, над кожною з яких працювали лікарі, професора десять-двадцять років. Це рослинні продукти, які виконують певну свою дію. Детокс виводить воду та жиророзчинні токсини. Антиглисна програма позбавляє організм від глистів та грибків. Програма глибокої очистки робить здоровий кишечник. В цілому ці очисні програми приводять в порядок наш організм. Моя сім'я регулярно двічі на рік проходить очищення по цій концепції. Це найкраща система очисток, що існує в світі. Вже в перший місяць є видимі результати. Людина молодшає, стрункішає, отримує енергію. Виробником цієї продукції є Японія, С Ш А, Німеччина, Іспанія.
І компанія уже двадцять п'ять років на ринку в п'ятдесяти країнах світу. Більше двісті п'ятдесят найменувань. Продукт, звичайно, сертифікований міжнародними стандартами, а найважливіший стандарт – це результат кожного з нас. Якщо у вас залишилися запитання, буду рада відповісти на них.